Далі. Під час гасіння пожежі у Красилові було виявлено тіло чоловіка. На Чемеровеччині незаконно вивозили каміння із подільських товтр. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше детальніше. У ніч на двадцять третє червня Р Ф випустила триста п'ятдесят два шахеди та безпілотники-імітатори різних типів та шістнадцять ракет. Про це повідомили у Повітряних силах Збройних сил України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито, знешкоджено триста тридцять дев'ять Б П Л А, десять балістичних ракет «Іскандер М К Н двадцять три» та п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». На жаль, зафіксовано прямі влучання засобів повітряного нападу противника у шести локаціях, а також падіння збитих на двадцяти п'яти локаціях у місті Київ та Київській області. Шість загиблих, понад шістнадцять постраждалих. У Києві фіксують наслідки атаки. Про це повідомляють у Київській прокуратурі. В ніч на двадцять третє червня та зранку ворог атакував столицю ракетами та Б П Л А. У Шевченківському районі зруйновано один із під'їздів п'ятиповерхового житлового будинку. Триває рятувальна операція під завалами, що можуть бути люди. Крім того, вибуховою хвилею пошкоджено вікна сусіднього двадцятиповерхового будинку, згоріли автомобілі. Також вибиті вікна у ще семи будинках району. У Святошинському районі пошкоджені офісні приміщення, заклад харчування та торговельні павільйони біля однієї станції метро. У Солом'янському та Голосіївському районах руйнувань зазнали бізнес-центри та автомобілі, а у Подільському внаслідок атаки ворога вибиті вікна у житлових багатоповерхових будинках. У Дарницькому районі пошкоджено приватний будинок. Точна кількість постраждалих та остаточні наслідки атаки на столицю встановлюються. У Старокостянтинівській громаді провели в останню земну дорогу захисника України, солдата Віталія Івановича Трофимчука. Воїн вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно підтвердили, що він загинув двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоселидівка Донецької області. Живим коридором вшанували полеглого оборонця. Вічний спочинок захисник знайшов на сільському кладовищі у Семчиках. Вічна пам'ять та слава воїну. Щирі співчуття рідним. В суботу під час гасіння пожежі у Красилові було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Ймовірно, через необережність під час куріння зайнялася літня кухня. Також вогнеборці ліквідували пожежу житлового будинку у Ізяславі, в Кам'янці-Подільському та у місті Хмельницькому, у селах Покощівка Хмельницького району та Голики Шепетівського району горіли господарські споруди. У селі Карижин поблизу села Волиця Хмельницького району та у Нетішині сталося займання сухої рослинності та сміття. Рятувальники оперативно відреагували на виклики.
Під час рейду на Чемеровеччині працівники служби держохорони ен пе пе «Подільські товтри» Національного природнього парку зафіксували порушення природоохоронного законодавства поблизу села Лисогірка. Було виявлено незаконне вилучення каміння із території природно-заповідного фонду. На місце події викликали поліцію та складено відповідні матеріали. Землі Національного природнього парку «Подільські товтри» охоплюють дванадцять територіальних громад і мають особливий режим охорони відповідно до закону про природно-заповідний фонд України. Далі про планові відключення електроенергії в обласному центрі. У Хмельницькобленерго поінформували, що сьогодні на п'ятнадцяти вулицях міста не буде електроенергії, тож до сімнадцятої за деякими адресами по вулиці Старокостянтинівське шосе, вулиці та провулку Франка, а також проспект Миру дев'яносто дріб один. Проїзд медичний з першого по дев'ятий проїзд, також вулиця Лісогринівецька, дев'ятсот вісімдесят, Садове товариство п'ятсот вісімдесят чотири. За детальнішою інформацією ви можете, власне, зайти на сайт Хмельницького обленерго або ж у нашому телеграм-каналі довідатися. Скануйте ку ар-код, який бачите на екрані, переходьте за посиланням та долучайтеся, там ще більше анонсів. Сьогодні очікується мінлива хмарність та без опадів. Температура по області прогріється до двадцяти семи градусів тепла, у Хмельницькому до двадцяти шести. Впродовж дня оперативно інформуватимемо вас про головне. Тож продуктивного тижня вам та до зустрічі в етері.